Вітаю, мої дорогі! Це все ще Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин найпопулярніше поєднання мов програмування серед українських розробників. Як думаєте, які мови лідирують? Code Assist – конкурент Copilot від GitHub. Що особливо може запропонувати розробникам цей ШІ-інструмент? ChatGPT отримав велике оновлення, яке зосереджене на покращенні життя розробників. Звучить пафосно. Поїхали до огляду новин. ChatGPT отримав велике оновлення. дванадцятого квітня OpenAI оголосила, що преміум користувачі ChatGPT, які платять за ChatGPT Plus, Team або Enterprise, тепер можуть скористатися оновленою і розширеною версією джі пі ті чотири Turbo. Не буду коментувати. Це нова модель, як стверджують в OpenAI, покращує навички письма, математики, логічних міркувань і кодування, а також має більш сучасну базу знань. Вона навчалася на загальнодоступних даних до грудня двадцять третього року, на відміну від попередньої версії джі пі ті чотири Turbo, яка містила дані лише до квітня двадцять третього року. Основна увага в джі пі ті чотири Turbo зосереджена на покращенні життя розробників, я вже казав, які отримують доступ до моделі OpenAI через ей пі ай. Компанія заявляє, що нове оновлення скоротить робочі процеси і дасть змогу створювати ефективніші додатки. А що б вони ще могли сказати, погодьтеся, да? Але я не можу, так хочеться прокоментувати назву джі пі ті чотири Turbo, так і уявляю, як штучний інтелект з турбіною. Ну, ви розумієте. Перед тим, як перейдемо до наступної новини, закликаю вас поставити вподобайку цьому випуску новин, щоб більше людей його побачили. Так YouTube працює. Дякую вам. Українські розробники переважно використовують дві мови програмування. Хто здивувався? Підніміть руки. Про це йдеться в аналітиці видання ДОУ. За даними анкетування, близько сорока чотирьох відсотків опитаних українських айтівців використовують дві мови. Початківці, приблизно тридцять сім відсотків, оперує лише одною мовою, однак з досвідом їх кількість зростає. Тільки двадцять один відсоток software engineers з досвідом від десяти років можуть обійтися однією мовою, а сорок три відсотки пишуть трьома або більше мовами. Цитую. Найбільшу кількість мов доводиться засвоювати full-stack і mobile розробникам. вісімдесят п'ять відсотків фуллстеків уже на початку кар'єри користуються двома-трьома мовами програмування, вказується в дослідженні. <laughs> Слухайте, ну full-stack на щось мене натякає, да? Напевне, людина майже із коробки повинна знати хоча б JavaScript і ес кю ель, ну тому що Інакше ти просто ніяк не можеш стати full-stack девелопером, навіть якщо користуєшся Node.js і все таке інше. Тому що все ж таки базу, скоріше за все, треба використовувати. Ну ладно, ладно, можете використовувати, напевно, якийсь умовний MongoDB, там щось таке. Але все одно, ну, як можна одною мовою обійтися? Е? Найпопулярніша комбінація, ну-ка, скажіть мені, догадались ви чи ні, я одразу догадався, це TypeScript і JavaScript. Це очікувано. Лише двадцять вісім відсотків використовують тільки JavaScript і шістнадцять відсотків тільки TypeScript. Це, напевно, Angular розробники. C Sharp точка NET, Java, P H P, Python, Ruby, Salesforce часто комбінують з TypeScript і JavaScript. А C і C плюс плюс нерідко використовують разом із Python і C Sharp точка NET. Ось тут я завис і навіть ніяк не можу здогадатися, як це працює, але окей. Мова програмування Go поєднується з Python. Я б скоріше сказав, що навпаки, Python поєднується з Go. І дещо рідше з JavaScript. Ну це вже полстеки. Python часто використовується поруч, неочікувано, з Rust. Ось так. Майже половина розробників, у яких Kotlin основна мова програмування, обирають Java. Угадайте, що це за розробники з одного разу. <laughs> Я думаю, ви здогадались, це Android-розробники. Програмісти на Swift часто використовують лише її, тому що навіщо на Apple якась інша мова. Але її все ж таки часто поєднують, якщо все ж таки поєднують, да, C та Objective-C. Ну, якось Objective-C, ну, очікувано, так. Dart використовується самостійно або неочікувано з Kotlin, Swift і Java. Мається на увазі, що людина працює, напевно, не тільки на Dart, але ще е, час від часу пише щось на нативному програмуванні. Ну, скажімо так, е, досить часто мене питають е, початківці, яку наступну мову програмування треба вивчати. Так ось, якщо ви бекендер, вам треба вивчати S Q L. Але S Q L настільки проста мова, що, ну, я маю на увазі основи, яка, які справді потрібні бекенд-розробнику, то а більше вам нічого не треба. Все інше вам все одно доведеться вивчити вже на роботі. І ви ніколи не здогадаєтеся, що буде поруч з вашою мовою програмування. Наприклад, коли я працював Java-розробником вже досить багато років, на одному проєкті нас засадили і сказали, що наша фронтенд команда якось не може впоратися з роботою, тому, ребята, ось у нас фронтенд на флексі, тому беріть, будь ласка, ActionScript і пишіть щось на ньому. Ми такі, ми жодного разу не бачили цей ActionScript. Нам кажуть, нам треба. І ми сиділи і працювали. ActionScript, до речі, дуже схожий на TypeScript, де і на Java також. Так що нічого страшного, але було досить странно. Ось. А одного разу до мене прийшли замовники і сказали, що у нас взагалі сервер працює на Windows, і там Internet Information Server, і там треба дописати якийсь фільтр, а він пишеться на плюсах під Windows. І я такий, я на Windows і на плюсах програмував дуже давно в тому столітті, а мені треба, ну я сів і написав, а що робити. Тому будьте готові до цього. Але вивчити саме ту мову, яка буде потрібна вам як друга, <laughs> майже неможливо. Просто ви не здогадаєтеся. Тому вивчайте, якщо ви початківець, свою мову. А якщо ви вже досвідчений фахівець, то продовжуйте рухатися далі. Це не для мене. Я вже був на курсах, дорого, курси неефективні, у мене не виходить. М-м, досить. Такі фрази звучать не після FoxmindEd. Наші курси програмування змінять вашу думку зовсім іншим підходом до навчання. Приходьте, і ми разом знайдемо ваш шлях до нових знань та навичок. Посилання в описі. Реєструйтесь. Google запускає Code Assist, конкурента Copilot від GitHub, що особливо може запропонувати розробникам цей ШІ-інструмент. До речі, якщо я не помиляюсь, в мене на стрімі був Антон Гусєв, один із наших менторів і автор програми по Java. Він якраз використовував тоді бету Code Assist і дуже її хвалив. Так що за що купив, за то продаю. Google раніше пропонував подібну послугу під брендом Duet ей ай. Він став загальнодоступним наприкінці двадцять третього року, але навіть тоді Google вже натякнув, що найближчим часом перенесе сервіс із моделі Codey на Gemini. Очікувано. Code Assist буде доступний через плагіни для популярних редакторів, таких як V S Code, ну і всі редактори JetBrains. Є підтримка Gemini один п'ять Pro, що має контекстне вікно з мільйонами токенів. Це дозволяє інструменту Google отримувати набагато більше контексту, ніж його конкуренти. <laughs> Вгадайте, які. Google каже, що це передбачає більш точні пропозиції щодо коду, а також можливість міркувати та змінювати великі фрагменти коду. Цитую: це оновлення приносить величезне вікно контексту в один мільйон токенів, яке є найбільшим у галузі. Це дозволяє клієнтам вносити масштабні зміни в усю вашу кодову базу, уможливлюючи трансформації коду за допомогою штучного інтелекту, які раніше були неможливі, пояснив Бред Колдер, віце-президент і генеральний директор Google з хмарної платформи та технічної інфраструктури. Уж він сказав, так сказав. Таке речення просто га! Вміють вони. Напевно, такі люди якраз і стають такими президентами в Google. Далі продовжую. Як і GitHub Enterprise, Code Assist також можна налаштувати на основі внутрішньої кодової бази компанії. Іншою особливістю, яка виділяє Code Assist, Є здатність підтримувати локальні кодові бази, наприклад, у GitLab, GitHub і Atlassian Bitbucket, а також ті, які можуть бути розділені між різними службами. Це те, чого зараз не пропонують найпопулярніші конкуренти Google. До речі, я майже впевнений, що це буде ultimate feature або навіть взагалі killer feature. І люди, я думаю, досить багато компаній саме перейде на ШІ від Google, тому що виглядає, що це прямо дуже важливо, щоб саме на, ну, їх кодова база кудись там не загружалася і залишалась всередині компанії. Ви знаєте, як enterprise компанії відносяться до того, що їх кодова база кудись поплила. <laughs> Це, це, знаєте, трохи стрьомно. Чому без підтримки держави українському ай ті загрожує криза? В сенсі заглиблення кризи, я, напевно, так думаю. Андрій Яворський, старший віце-президент зі стратегії та технологій GlobalLogic, розповів, а ми любимо GlobalLogic за його всякі е, висновки та додаткові е, дослідження. Так ось, він розповів, за яких умов криза в ай ті неминуча. Цитую. За даними Національного банку України, торік експорт ай ті-послуг упав на вісім з половиною відсотка, досягнувши позначки у шість і сім мільярда доларів. У порівнянні з рекордними сім і тридцять чотири мільярда у двадцять другому році спостерігаємо відчутний спад. Це легко пояснюється. Для замовників Україна перебуває в червоній зоні, що створює додаткове обмеження та невизначеність щодо подальшої співпраці, зазначив він. Очікувано, навіть не знаю, що тут коментувати. Бізнес, на його думку, не може тримати економіку без підтримки держави. Я б сказав, без того, що держава йому <laughs> нарешті припинила заважати. Цитую: неможливість закордонних бізнес-поїздок – проблема для української ай ті-індустрії. дев'яносто два і сім відсотка ай ті-компаній працюють на міжнародних ринках, ефективна співпраця з якими передбачає особисті зустрічі. Ухвалена в серії двадцять другого року постанова, яка мала б дозволити робочі відрядження за кордон, на жаль, так і залишилася на папері. Водночас партнери утримуються від візитів до України через безпекові питання та обмеження, каже Яворський. Народ, я про це кажу, напевно, чуть не в кожному відео. Якщо український ай ті-бізнес не зможе нарешті робити відрядження за кордон, це дуже-дуже погіршує умови для праці українського ай ті-бізнесу. Ви розумієте, люди після того, як був дуже довгий ковід, і це був не ковід, як в Україні, коли треба натягнути маску тут, тут десь на, на горло і почесати до магазину. А такий ковід, коли не можна виходити на вулицю без собаки, або взагалі не можна виходити, і вулиці патрулюють поліцейські з армії. Розумієте, да? Зараз люди В світі дуже хочуть спілкуватися вживу. І якщо вони можуть спілкуватися вживу, до них приїздять розробники з будь-якої іншої країни, окрім України, Україна настільки програває в цьому конкурентному порівнянні, що треба це або покривати дуже великими знижками, це впливає на ваші зарплати, якщо ви не помітили, або просто робить бізнес неможливим і закриває і робить неможливим отримання контрактів. Розумієте? Якщо нарешті керівництво держави не почне на це звертати увагу, я майже впевнений, що падіння а, українського ай ті буде продовжуватися. Звісно, ай ті в Україні не зникне. Просто зарплати будуть постійно знижуватися, знижуватися до тих пір, поки це буде економічно, ну, скажімо так, обґрунтовано. Мається на увазі, що якщо все ж таки плата за українських розробників буде конкурентно спроможною на західних ринках, мається на увазі, що вона впаде нижче, ніж дешеві індуси, то в такому разі, звісно, західний ринок такий, ну, звісно, нам все одно з українцями краще працювати, тому що там дуже велика різниця в менталітеті, це вже незручно. Якщо все ж таки не буде придумано рішення для того, щоб все ж таки зробити можливість відряджень за кордон, це дуже погіршить ситуацію для українського ай ті-бізнесу. Я дуже сподіваюся, що ця проблема все ж таки буде хоча б в якийсь приємний строк вирішена. Продовжую щодо Яворського. Він зазначає, що Україна залишається одним із найбільших центрів розробки у світі з понад трьомастами тисячами фахівців. З двохтисячного року експорт ай ті-послуг постійно зростав. Цитую. Попри початок повномасштабного вторгнення, двадцять другий став рекордним завдяки контрактам, підписаним за минулі роки. У двадцять третьому ж році ми вперше за тривалий час бачимо падіння. Без розв'язання проблем з бізнес-відрядженнями може статися і значне падіння, відновлення після якого стане складним завданням, зазначив старший віце-президент GlobalLogic. Щоб уникнути потенційних катастрофічних наслідків, уже в цьому році індустрія потребує активної підтримки з боку держави, каже топ-менеджер. Ну, я вам вже про це розповів, як ви бачите, він каже те ж саме. Цитую. Закони, прийняті на початку російського вторгнення, спрямовані на короткострокові виклики та розв'язання більш пріоритетних завдань, але тривала війна вимагає їх перегляду. Це життєво необхідно для підтримки бізнесу в умовах економічної нестабільності, наголошує він. Ну, сто відсотків я з ним погоджуюсь, навіть двісті відсотків, тому що він правий просто абсолютно. Це треба вирішувати і як можна скоріше. Я дуже сподіваюся на це рішення.
Український Haiqu серед одинадцяти найперспективніших квантових стартапів Європи на думку венчурних інвесторів. Приємно таке чути, погодьтеся. А то не все ж тут негатив вам розганяти. Провідне британське видання Sifted, яке спеціалізується на темах європейської стартап-спільноти, запитало інвесторів про найперспективніші стартапи у галузі квантових обчислювань. На основі їхніх відповідей склали рейтинг, до якого увійшли одинадцять молодих компаній з восьми країн, зокрема Haiqu, який заснував колишній топ-менеджер SoftServe Микола Максименко разом з американським партнером. Про Haiqu зазначила К'яра Декароллі, інвестиційний менеджер квантового фонду у компанії Redstone ві сі. Цитую: «Завдяки розподіленій команді, яка працює у Великобританії, Швейцарії та Україні, Haiqu розробляє програмне забезпечення для зменшення шуму та помилок. Послаблення помилок має вирішальне значення для того, щоб отримати якмога більше користі від сьогоднішніх і майбутніх квантових комп'ютерів, а також для зменшення ресурсів, необхідних для запуску квантових алгоритмів. Минулого року європейські квантові стартапи отримали сімсот вісімдесят один мільйон доларів інвестицій. Це зробило Європу єдиним регіоном, у якому зросло фінансування квантових стартапів, тоді як інвестиції в Північній Америці впали на вісімдесят відсотків, а в Азійсько-Тихоокеанському регіоні на сімнадцять відсотків, пише Sifted. Ось і українці там також прям на гребній хвилі. Як я вже вам казав, що якщо ви шукаєте, на яку тему ви передивитися і яка тема, напевно, буде майбутнім геймченджером, зверніть увагу на квантове обчислювання. Я майже впевнений, що це буде наступний big thing після а, штучного інтелекту. Звісно, штучний інтелект зараз на хайпі, і якщо я скажу вам, зверніть увагу на штучний інтелект, я буду виглядати трохи, <laughs> як сказати, трохи зовсім в тренді, да? Але наступний тренд, я майже впевнений, це саме квантове обчислювання. Тому ми будемо вам про це розповідати, навіть якщо ви не питаєте. Мої дорогі, а хто з вас користується ChatGPT Plus, Team або Enterprise? Надайте фідбек щодо оновлення. Чи дійсно воно таке корисне та покращує вам життя? Мені так сподобалась ця фраза, я хочу знати, чи справді ваше життя покращилось, там волосся стало більш яскраве, ну ви розумієте, про що я. Та ще одне питання. Розробники, які мови програмування ви використовуєте в роботі? Чекатиму на ваші відповіді в коментарях. <laughs> Дякую за увагу, мирного та спокійного тижня вам, мої дорогі. Бувайте, люблю вас. Якщо музика базується тільки на іміджі, а не на натхненні, то її швидко забудуть. Не дивно, що наші пісні пам'ятають вже тридцять років. Філ Колін, Def Leppard.